Хоч як не гірко це визнавати, та якісь комплекси, якісь негативні переконання притаманні кожному з нас. Тож які комплекси ви маєте, що послужило їх причиною та як їх позбутися? Імовірно, ваш комплекс пов'язаний зі спілкуванням з іншими людьми. Ви якось почуваєтеся не в своїй тарілці. Ви почуваєтеся, наче вам весь час доводиться притворятися, щоб увійти в ту групу, з якій ви зараз є, щоб там комфортно більш-менш почуватися. Можливо, вам притаманний якийсь внутрішній конфлікт, бо у вас борються бажання бути справжнім, бути таким, як ви є, відкритися людям в своїх думках, в своїх вчинках, і між страхом, що вас не приймуть, що вас осудять, що ви виявитеся немов білою вороною у спілкуванні з іншими. А виник цей комплекс через те, що десь у минулому під тиском інших вам довелося поступитися своїми кордонами. Чи то вам довелося прийняти якесь рішення, яке вам не властиве, яке вас не влаштовувало, чи ще якимось чином ви відчули себе нездатним протистояти в цій боротьбі. І нині цей комплекс міцно укорінився в вашій підсвідомості та керує звідтіля вами. Він викликає у вас якесь почуття страху, якесь очікування, можливо, зради, можливо, якогось болю чи ще якоїсь образи від інших людей. Імовірно, тепер ви якось підсвідомо уникаєте будь-яких конфліктів. Якщо можна уникнути примиритися, то ви намагаєтеся це якось обійти. Вірогідно, тепер ви маєте сумніви щодо власної здатності відстояти своє, відстояти свої позиції. Тож тепер ви підсвідомо побоюєтесь ситуацій, де треба відстоювати себе, де вас може чекати якийсь конфлікт. Щоб подолати цей комплекс, вам важливо навчитися будувати здорові стосунки, які ґрунтуються не на залежності чи страху бути відкинутим, а на справжньому взаєморозумінні. Варто для початку знайти внутрішню гармонію та прийняти себе. Карти радять поступово вчитися взаємодіяти з оточенням, не поспішаючи. Наберіться терпіння та розвивайте впевненість у собі через якийсь новий досвід. А також уважно аналізуйте свої страхи та працюйте над їх подоланням маленькими кроками.